Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Яна Брензей говоритиме очільниця фонду «Діти героїв» Валерія Абдал. Прошу, Яно.
Дякую, Тетяно. І одразу QR-код у нас теж з'явиться на екрані. Той самий QR-код, який є в автівках таксі. Зараз, якщо ви вдома на роботі, маєте змогу долучитися до збору для діток загиблих українських героїв, то є така можливість. З нами на зв'язку співзасновниця благодійного фонду «Діти героїв» Валерія Абдал. Пані Валерія, добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю вас.
Розкажіть нам, будь ласка, а на що, власне, люди донатять, коли переходять за цим QR-кодом або коли в автівках сканують його?
Ну, вони, власне, донатять на дитячі мрії. Саме зараз це наша ціль і задача. В нас найгарячіший період у фонді, бо ми хочемо всіх наших підопічних забезпечити новорічними подарунками, і це період справжнього дива. Насправді, ось цей сюжет, який ви тільки що побачили, це є чудовим прикладом соціально відповідального бізнесу, який взаємодіє з благодійною організацією. Ми закликаємо, щоб інші бізнеси також долучалися, тому що таким способом можна робити дійсно дива. І хочу сказати, що партнери нас дійсно підтримують у цьому році. Завдяки ним ми забезпечуємо потребу в подарунках всіх наших підопічних. І компанія «Уклон» є дійсно чудовим прикладом. Ми їм вдячні не просто прикладом підтримки, а прикладом ще і творчого підходу. Бо, як ви могли побачити, наші підопічні створили малюнки, і зараз у 900 автомобілях по всій країні їх можна буде побачити, замовивши таксі, ознайомитись, власне, з творчістю наших дітей, а також перейти за QR-кодом і задонатити на дитячі мрії.
Пані Валерія, а що діти замовляють зараз?
Да.
Вони ж теж пишуть листи Святому Миколаю, Санті, іншим зимовим чарівникам. Що вони хочуть?
Звісно, і всі ці листи ми збираємо, обробляємо, плачемо, коли читаємо, бо це неможливо щемливо. Ви знаєте, діти мріють про різне, дуже багато недитячих мрій. Ну, наприклад, в нас дівчинка, яка живе на прифронтовій території, вона написала в листі, що вона хоче на Новий рік дрон для тієї бригади, яка захищає її місто. Розумієте, діти, взагалі стали дуже дорослими. У нас наразі 11 тисяч підопічних. Я ніколи не думала, що я колись буду говорити про такі страшенні цифри підопічних дітей. З них приблизно 1000 дітей – це дітки з невизначеною втратою, це дітки, тих, хто пропав безвісті. І ось коли ви читаєте листи таких дітей, які нічого не бажають, вони так і пишуть: Святий Миколай, я цього року не хочу нічого, окрім того, щоб мій тато повернувся, щоб отримати від нього хоч якусь звістку. Звісно, в цей момент просто розривається душа, серце, і ти в будь-якому разі розумієш, що цій дитині також, не дивлячись на те, що вона нічого не бажає в листі, але їй потрібно подарувати свято, і в будь-якому разі наші святкові олені мають доставити подарунки. Різні є мрії, і велосипеди, і ляльки, і ми дуже щасливі, насправді, коли ми бачимо саме такі листи, там, де дитина бажає саме дитячі подарунки. І ось наша ціль – забезпечити всіх наших підопічних подарунками. І зараз є дуже важливий збір ще на доставку новорічних подарунків, якщо ще говорити про актуальність. І, звісно ж, ось ця ініціатива, ми просимо до неї долучатися, бо таким чином ви можете подарувати справжнє свято якійсь дитині.
Так. Дякую вам, пані Валерія. Так хочеться, щоб у наших дітей була віра в чудо, було свято, а найголовніше ті дітки, які чекають своїх батьків з фронту, щоб вони обов'язково до них повернулися живі і здорові. Дякую, що ви до нас приєдналися. Це була Валерія Абдал, співзасновниця благодійного фонду «Діти героїв».
Дякую.